Друзі, всім доброго дня, бригадир на зв'язку. Спека в нас неможлива, просто капець. Вип'ю водички холодної із такої бомбейської кружечки з нашим логотипом, друзі, яку ми сьогодні на честь 5 тисяч підписників на нашому каналі будемо розігрувати такі чашечки, будемо дарувати нашим підписникам. Ось такі кайфові чашечки. Друзі, у нас 5 тисяч підписників. Надіюся, це лише початок. Надіюся, YouTube в Україні буде розвиватися і далі буде більше і ще більше, і тільки більше. Да? Дивіться, 5 кружечок ми будемо розігрувати з нашим логотипом. Получається, 3 я вже сьогодні відправлю нашим самим активним підписникам, які нам допомагали фінансово, матеріалами допомагали. Так що, друзі, всім дякую за допомогу. А дві чашечки в коментарях пишіть "хочу чашку", і ми вам її відправимо. Що для цього треба буде, друзі? Відправимо в плані за доставку, все оплатимо, просто ви прийшли на пошту і забрали свою кружечку. І вечірком дістали, кофійка заварили або холодного пивка в таку жару шльопнули. О, бригадир на зв'язку, да? З нашим логотипом. Це запам'ятайте цей логотип. Пару років пройде, він буде, скажімо так, відомий на всю Україну. Вангую. <laughs> Так, друзі, в такий юбілейний. А, все тут її поставимо. Головне, щоб вітер не здув, не розбився. А я ще й розіб'ю, то на щастя. Такий юбілейний, скажімо так, випуск на честь 5 тисяч підписників. Що я хочу зробити? Я хочу засняти ще раз нашого дракона, що це все починалося. Назва буде, звісно, така: "Найкращий міні-трактор". І ви сразу зараз: "Опа! Сашка, як ти можеш цього чортика без обличчя і всього остального назвати найкращим міні-трактором, да?" Особливо дизелісти, зараз їх там буде задній вихлоп їхній, <laughs> прогорівший буде рвати, їм там просто ужас. Да? Вже був відеоогляд даного трактора на нашому каналі. Це було давно, скажімо так, і багато чого помінялося. І я багато можу чого нового розповісти. Що, друзі, почнемо з того, скажімо так, серця даного трактора, це його двигуна. Чого я називаю його найкращим міні-трактором? Мужики, хто там давно на мене підписаний, розуміє, що я людина там, скажімо так, трошечки з шариками в голові, да?
І я розумію, що там багато є тракторів кращих. Найкращий міні-трактор це для таких людей, як я, да? Які хочуть із говна і палок зліпити пулю, та щоб вона працювала, надійно не ламалася. Да? І не за всі гроші світу. В кого є гроші, да, будь ласка, купляйте там ті дизельні трактори по 6 тисяч доларів. В кого нема грошей, будь ласка, входимо в наш клуб. <laughs> Це мамкиних самоділкиних, да? В кого руки чешуться. Друзі, двигун на цьому міні-тракторі. Багато хто питає, багато було коментарів під відосами, що за двигун, а де ти такий взяв, а як він, а що він. Це двигун з автомобіля ОК. Хто помне, такий був, він зараз є, така маленька дводверна машинка. Ось на ньому такий двигун стоїть. Получається половина двигуна 2109, дев'яточки половина. Маркировка його 4 одиниці 3. Є ще маркировка 5 одиниць. Тут потужність 32 кінських сили. Але 32 кінських сили, але я його задушив. Штучно задушив даним карбюратором. Для чого це я зробив? Люди розумні розуміють, да, що, до речі, це відео буде длинним, так що усаджуємося поудобніше, слухаємо умного дядька і робимо виводи. <laughs> Запоминаємо все, завтра встаємо зранку, йдемо, робимо таке саме. Їздимо, катаємося і горя не знаємо. <laughs> Так, що я задушив? По-перше, на таку вагу трактора, да, 32 коняки, це як зайцю стоп-сигнал. Тобто сюди вліпіть хоч 50 коней, він не буде тягнути краще, ніж 20-сильний двигун інший. Да? Чого так? В тракторі багато, скажімо так, рішає не мотор, не двигун, а рішає вага. Тобто, так як це міні-трактор, ваги тут небагато. Да? І йому достатньо, по моїм розрахункам, на даному тракторі залишилося 18 коней. Ну, плюс-мінус, ну, 18-20, не більше. За рахунок карбюратора ПЗ-30. Що за рахунок нього помінялося? Да? Запускається, працює він як автомат Калашникова. По сравненню з тим карбюратором його рідним двохкамерним, то це просто це небо і земля. Це ти акумулятор поставив, кнопочку нажав, поїхав і працюєш, і ти ні про що не думаєш. Що там щось поламалося, не поламається, не поламається, все. Ось поставили. Вже, скажімо так, цей трактор 4 роки працює, поки польот огонь.
Так, далі. За що дізелісти мене хейтили, хейтять і будуть хейтити, це за розход палива. Да? От вони вважають, що в них дизель, все. Багато, знаєте, таке в голові в людей склалося, скажімо так, стереотипи такі, що трактор повинен бути лише дизельний. Все інше то лабуда. Друзі, наша задача, я це докажу, і я вже це поступово, скажу так, доказую, да, що трактор має право бути і бензиновим, і він буде не гірший дизельного. Друзі, розход тут при, скажімо так, ми заміряли, є відео на каналі, з роторною косою 1,20 м, розход составив літру. Літру це в роботі за годину. Мені цього показалося мало. Я вирішив економити ще. Друзі, стоїть тепер на ньому ГБО. Да? По ГБО я поки відео не випускаю, чого, я його тестую. В подальшому десь пару відео пройде, ми обов'язково заснімемо про газ. Так скажемо, я і заміряю розход. Я, скажімо так, повністю вивчаю цю тему, поки можу анонсувати то, що це мене поки тільки радує. Тобто на газу трактор просто бомба. Я відколи є газ, я на бензині не катаюся, строго на газу. Так, ну до газу ми вернемося потім. Так, друзі, далі. По двигуну. Двигун я капіталив. Я купляв його на OLX, купляв його, скажімо так, купляв кота в мішку. Я його поставив, запустив, компресії нема, тяги не було, коротше, отаке все було. Я його відкапіталив повністю. Зробив з нього нового, скажімо так. До речі, скоро буде відео на каналі, де ми будемо його обслуговувати. Ви подивитесь, скільки ж тут коштує обслужити його. Ми його дістанемо, ми його розберемо, ми подивимося, що з ним случилося за 4 роки, що в якому стані, там будемо міняти ремні, все будемо міняти. Теж буде цікаве відео на каналі. Хто хоче отакого двигуна, чи можу я його порадити? 100% можу. Про цього двигуна можна багато чого розказувати. Тут, скажімо так, балансір вали стоять. Тут два поршня ходять, скажімо так, разом вгору вниз. Тобто не противовес, а вгору вниз разом. Тут він такий доволі, скажімо так, для Совєтського Союзу, чи де він там був розроботан, цей двигунчик. Там є свої прикольчики, да. Так, працює він, друзі, в парі своєю рідною коробкою передач автомобіля ОК.
Все з нею хорошо, все добре, але, все, що я би сказав там, от, ну, пройшло 4 роки, да, і в мене починає у важких роботах трошечки підбуксовувати сцеплення на високих передачах. Допустим, коли я плугом працюю і на четвертій передачі йду, і там глибина 20-22 см, я прям чую, як він починає себе підбуксовувати, вонять. Признаюся, я її туди поставив, це була моя ошибка, поставив її туди не новою. І він був старий, я таким її оставив. Якщо поставити новий диск зчеплення, я думаю, років 10 він буде собі там тарабанить. Да? Я вам, друзі, ви можете зробити, яким його хочете, можете там губи накрасити, що там красиво зробити. Ви слухайте за компоновку, яка провірена мною, яка у мене, скажімо так, друзі, було багато міні-тракторів. Я починав із самих таких дитячих з моторчиками, різні були. І дизельні, і такі. Тобто, я вам говорю про те, що на мій рахунок, який саме найкраща компоновка для міні-трактора. От ви хочете зробити, не знаєте, яку коробку поставити, не знаєте, які колеса, який мост. Ось, дивіться це відео, повторяйте, все буде у вас хорошо. Так, коробка передач рідна ОК, чотирьохступенчата. Йдемо далі. Далі в нас іде коробка передач автомобіля ГАЗ-51. Ось за цим флажком. Діди зараз подивляться і зараз сльози в них потечуть. Хе. Вона без синхронізаторів, вона настільки потужна, друзі, що це просто. От вона в мене вся в маслі, як і должно бути, да? <laughs> Їй по барабану. Тобто все перемикається плавно, все хорошо, ніяких проблем не буде з нею ніколи і не може бути. Чого? Всі ви розумієте, вона таскає газони, які на собі там волочить 5-6 тонн зверху спокійно. Нічого з ними не, скажімо так, не стається. І на цьому тракторі, тим більше. Багато було питань завжди, що тут стоїть за мост. Да? Раніше, друзі, в мене стояли тут жигульовські, москвичовські мости з різаними полуосями, всім оцим гадостю, їх в мене рвало просто як ото спічки. Що я зробив? Стоїть у нас мост з 21-ї Волги, з ГАЗ-21 з Волги, да? І стоять газоновські колеса. Ось ставити газоновські колеса на мост 21-ї Волги, друзі. Отут я варив проставочки, бачите, в мене тут варені проставочки. І у вас виходить колія чітко метр 20 по центрам, як у всіх, скажімо так, міні-тракторів. Полуосі там мощні, полуося мощні.
Ніколи ви в житті ви їм нічого не зробите. Хоч я не знаю, що хочете робити. Що я тільки не робив цим трактором, як я тільки його не вбивав, <laughs> нічого я йому зробити не можу і я надіюся, не зможу. Ось, друзі, золота компоновка моста, коробки передач, двигуна, коробки передач. Все. От таке соберете. Хочете на отаку раму, хочете великою робіть, щоб було більше ваги. Ви будете їздити, горя не знати. Далі, що у нас тут стоїть? Рама 160 швеллер, стінка 8. Така теж потужна, але я ж кажу, цей мотор сюди ляпнувся вже на готову раму. Тут стояв від мотоблока двигун. І виходить, він тут все одно цей двигун не стоїть, так скажем, в себе вдома. Все одно тут все не для нього було спроектировано, але стоїть і працює. Та й. Як то кажуть, не мішай техніки робити. Ще хочу один факт показати. Цілий день у нас жара така була, що просто. Тільки ми починаємо знімати, погода сходить з ума, дує вітер. <laughs> Це просто кожен раз так. У нас, кстати, ми теж не стоїмо на місці. У нас нові мікрофони з вітрозахистом. У нас така штучка класна в оператора, ця така, що там. Коротше, ростемо, ростемо. <laughs> Так, генератор стоїть, є. Все це понятно. Далі, далі, далі. Гідравліка. Стоїть НС-10. Стоїть НС-10 насос. Ще раз цеп від Жигуля, виходить, сразу на колінвал. Раніше він у мене був на проміжуточному валу від коробки передач. Що це означало? Означало це те, що я вижимав щеплення, і в мене гідравліка пропадала. І це було настільки незручно, що це ужас. Переробив так, все, конфетка. Вал відбора потужності тимчасово відсутній, тому що ми його з ним працюємо помаленьку, модернізуємо його. Там буде класний, з автоматичним відключенням. Коротше, буде бомба. Кстати, відео буде на каналі. Не встигаємо з усім. Там електричний трактор робимо, там то, там все, коротше. Роботи стільки, що просто не встигаємо, да? Так, НСА понятно. Колеса спереді у нас стоять Волга з різаними серединками від Жигуля. Диски врізали, відцентрували, огонь. Все, а тут дивіться, що там одо. Відрізав свій рукав замість пильника надів. <laughs> Тобто, мужики, це, скажімо так, іспитательний стенд, який працює. Знаєте, коли він вже працює, і ти знаєш, що ти в будь-який момент сів, кнопочку нажав, поїхав, і ти думаєш, вже, які там капоти, які там крила, бляха, там його в баню. Так, задні колеса у нас з газону, як я сказав.
Бака такий знайшов на металоломі, це совєтський оприскувач, кстати, класний. У мене тут електричний насос стоїть. Рідний насос я убрав, стоїть заглушечка. Бачите, да? Стоїть заглушечка. Із дизеля стоїть глушник. Із дизеля, дизелісти зараз. О, хоч глушак поставив наш. Так, стоїть глушник по органам управління. Навесочка з плаваючим положенням, да? Сцепление, газ, тормоза придумали труси. <laughs> Щоб ви знали, мужики, я з такою великою прицепою з гор. У мене там, ну, завжди була корова, скотина, там, да? І за таких гор, і це все я їздив, в мене ніколи тормозів не було на цьому тракторі. <laughs> На гору, з гори, коротше. Ні, ну колись я мав би, звісно, ушататися. <laughs> Так, тут цікаво, друзі, да? Включаємо зажигання. Дивіться. Включатель з хати. <laughs> Включатель з хати, да? Це в мене газ-бензин. Тобто, дивіться, включаю бензин, бензонасос працює, горить лампочка. Включаю газ, все, клапан спрацював, горить лампочка. Тут у мене тиск масла, датчик температури і та-да-дам, на днях приїхав, у мене тут стояв контролер для вентилятора, це електронний. І він відпрацював, бідолага, за щось там за 200 гривень, а він відпрацював 2 роки. А, зараз поміняю, заказав вже другий. Так само <laughs> датчик заряду акумулятора теж. Що хочете, китайці? Так, друзі, що, давайте запустимо цього красавця. Подивимося, як він запускається. Друзі, автомат Калашникова. Просто автомат Калашникова. Я не знаю, дизеля вміють так, не вміють. <laughs> У них там постійно там ті декомпресори. А зима, о, зимою я прийшов собі, в мене антифриз залятий, я собі нічого не парюся, клас, подсосик завів, поїхав, все. А дизелісти мучаються, страдають, бідолаги. Так, друзі, радіатор стоїть Жигуля з сімерочки. Отут в мене все отоплення. <laughs> Замість шлангів з поліпропілена спаяв отакі всі фігні. А що, ті шланги завжди йдуть бородою. Це поставив на герметик раз і забув. Всегда казав, все геніальне, просте. Далі, рульова колоночка вже ушаталася трошечки, руль газончик. Тут з якоїсь там непонятної іномарки з металолома, коротше. Але діло в тому, що воно все працює і працює безотказно.
Тут вже наврочу поламається. <laughs> Так що, друзі, ось, по навісочці давайте ще покажемо, що у нас тут ззаді. Зараз я її трошечки приопустю. Оп. Так, гідроциліндр у нас з Т-16. З трактора Т-16 з підйому кузова. Отут у нас. Ой-ой-ой, а, чашка там. Тут у нас отсек для ключі, акумулятор. Тут схований бак для гідравліки. По навісочці, по нижнім лапам у мене питань немає. Тут у нас товщина, це все саморобне, хлопці, яблучка, оце все ми робили самі. Всі оці штучки, оце все, все саморобне. Питання в мене є по верхніх рычагах, вони, як ви бачите, здулися. Здулися вони з картофелі сажалкою, бо вона в мене дуже тяжола і не видержали рычаги. Це ми будемо переробляти. Центральний винт, все це теж саморобне, все працює, ніяких питань немає. Так що так, друзі, якщо ви хочете багато цікавого для себе побачити в цій сфері, скажімо так, тракторобудування і в інших самоділках, бо хто підписаний на канал, знає, що, скажімо так, нам просто так не сидиться, ми багато, багато що чудимо, скажімо, да? Багато таких приколів робимо і показуємо людям, як зробити не за всі гроші світу. Бо, на жаль, не всі родилися багатими, а заробити гроші, скажімо так, в Україні не так вже й просто, щоб купити того самого дизеля за 6 тисяч доларів. То можна працювати на цьому. В когось десь, допустимо, валяється в сусіда там цей мотор, в когось на металомі, там, а якщо в селі пройтися по цим тракторним бригадам, то там тих коробок передач, всього того просто навалом. Тобто це все можна зліпити за мінімальні гроші. Десь там колеса в когось знайшов, в когось ската, в когось железяку. Тобто було би тільки бажання. Так що, друзі, підписуємося на канал. Пишіть в коментарях "хочу чашечку", і ми вам обов'язково її відправимо. Ось така буде красота стильова у вас. Так що так, друзі, до скорих зустрічей.